Ілюмінати – таємне товариство, засноване 1 травня 1776 року в Баварії, сучасна Німеччина, професором права Адамом Вайсгауптом. Організація складалася з інтелектуалів, науковців і вільнодумців, які виступали за просвітництво, раціоналізм і зменшення впливу релігії на політику. Ілюмінати прагнули змінити світ, поширюючи ідеї рівності та свободи, які згодом вплинули на Французьку революцію. Вони закликали до обмеження влади монархів і розширення прав людини, що в той час вважалося радикальними ідеями. Попри свою освітню та ідеологічну мету, ілюмінати були змушені діяти в таємниці, оскільки їхні ідеї суперечили інтересам католицької церкви та правлячих династій Європи. До кінця XVIII століття члени ордену проникли в урядові структури та масонські ложі, що викликало паніку серед правлячих кіл. У 1785 році баварський уряд заборонив орден, побоюючись його впливу на суспільство. Влада конфіскувала документи ілюмінатів, у яких містилися плани реформ і навіть припущення про створення нового суспільного ладу без монархів. Хоча офіційно орден розпустили, багато хто вірить, що ілюмінати просто перейшли в глибоке підпілля, а їхній вплив не зник. За деякими теоріями, ілюмінати брали участь у французькій революції 1789 року, допомагаючи скинути монархію та поширювати ідеї свободи, рівності та братерства. Також їх пов'язують із формуванням світових фінансових систем, створенням впливових міжнародних організацій та навіть контролем за медіа, банками та урядами. Згідно з конспірологічними версіями, ілюмінати могли впливати на формування ООН, створення Федеральної резервної системи США та поширення ідеології нового світового порядку. Більшість істориків вважають, що орден припинив своє існування ще в XVIII столітті. Однак популярна культура та конспірологи постійно повертаються до цієї теми. Вони пов'язують ілюмінатів із такими особистостями, як Білл Гейтс, Ілон Маск, Марк Цукерберг, Джордж Сорос і навіть деякі президенти Сполучених Штатів. Впливові люди та корпорації часто стають об'єктами чуток про таємні змови, тому ілюмінати стали символом прихованої влади. Ілюмінати дійсно існували та впливали на політику Європи, але їхнє реальне значення часто перебільшують. Більшість міфів про них – це результат сучасних страхів перед таємним контролем світу. Тому питання залишається відкритим: чи вони справді зникли, чи просто добре ховаються.